Слава Україні! Вас вітає магазин Batiskaf. Мене звуть Олександр. Сьогодні говоримо про трубки для плавання. Що таке трубка загалом? Це такий пристрій з таким спеціальним мундштуком. Трубка з мундштуком. Для чого потрібен? Для того, щоб ми могли дихати, коли пливемо по поверхні, опускаючи голову під воду. Дивимося, що там під водою. Верхня часть трубки над водою, ми спокійно дихаємо. Коли верхня часть трубки погружається під воду, дихати ми вже не можемо. А то були запитання. Трубки современні бувають трошечки різні, відрізняються один від одного. Наприклад, є трубки самі наворочені з двома клапанами, трубки тільки з одним з нижнім клапаном, або, як я і показував з самого початку, простенька звичайна трубка, до яких ми всі звикли. Наприклад, для снорклінгу зазвичай люди використовують кльові отакі трубки з нижнім або з нижнім і верхнім клапанами. Для снорклінгу вони дуже комфортні, м'якенько сидить у роті, за счет гофри не випригує з рота, комфортно її тримати в зубах. Є нижній клапан, через який дуже комфортно випльовувати воду з трубки, очищати трубку від води. Пливемо, якщо вода потрапила, дунули, вода вийшла, все. Отака трубка з двома клапанами ще класніша, тому що є верхній клапан, який не дозволяє воді потрапляти у рота, у трубку навіть, не то, що там у рота. Теж кльова трубка, яка зазвичай використовується для снорклінга. Для дайвінга такі трубки теж можуть дайверами використовуватися. Мабуть, це дуже непоганий варіант для дайвера, тому що дайвери теж інколи після сплиття або до занурення пливуть до дайвбота, до лодки своїм ходом, а ще й позаду балон, акваланг система. Все це дуже важко, і ще й справлятися з простою трубкою, там думати о тому, що треба випльовувати воду, не дуже прикольно. Беремо трубку з двома клапанами, вставляємо, пливемо, вода не потрапляє, спокійнесенько собі дихаємо, все, кайф. А ось, наприклад, для підводного полювання та фрідайвінгу Обираємо звичайну трубку, без клапанів, які лякають рибу і заважають повноцінному вдоху, без гофри, яка теж заважає випльовувати воду з трубки через верх. Ну і звичайна ось така трубка. Це в двох словах про трубки, мабуть, усе. Про всі різні види трубок для дайвінгу, для снорклінгу є відео у нас на каналі. Дивіться, кому що цікаво. Якщо хочете більш конкретної інформації, звертайтеся до нас у наш магазин Batiskaf.ua або робіть свої замовлення на нашому сайті Batiskaf.ua. Та підписуйтеся на наш YouTube канал, не забувайте, будь ласочка. На цьому все. Слава Україні, слава героям, до побачення.